Мене звати Тарас. Так сталося, що я пішов з життя за 16 років до того, як люди навчились записувати і відтворювати звук. Цей голос вдалося створити за допомогою сучасних технологій. Ті, хто допоміг мені бути почутим, розкажуть про це детальніше.
Якщо є аудіозапис голосу, сучасні технології дозволяють його синтезувати. Але ми вирішили відтворити голос, якого немає на жодних записах. Це голос найвідомішого українця Тараса Шевченка.
Для проекту використали точні антропометричні дані, встановлені завдяки збереженій посмертній масці поета.
Але крім фізіології, голос залежить від багатьох інших факторів: звички, спосіб життя, перенесені хвороби.
Група шевченкознавців протягом місяця шукала в архівах корисну інформацію.
І ми почали шукати в спогадах сучасників дані про зовнішність, голос, манеру поведінки Тараса Шевченка. Це було надзвичайно захоплююче, тому що дозволяло, попри текст і епоху, побачити живого Шевченка з тіла і крові.
Вся отримана інформація була розподілена за ступенем важливості. Водночас ми створили 3D-модель голови Шевченка і знайшли 108 осіб, що максимально відповідали виявленим параметрам. В рамках розробленої методології рейтинг кандидатів формувався за наступними параметрами: зовнішність, зріст, статура, регіон, особливості здоров'я тощо. За допомогою спеціальних алгоритмів ми визначили рівень схожості кожного кандидата із Шевченком. Багатофакторна модель скоротила вибірку до 26 кандидатів, найбільш схожих із Шевченком. На основі досліджень, що стверджують наявність чіткої кореляції між тілом, рисами обличчя та голосом, нейромережа обрала трьох найбільш репрезентативних.
Дані кожного з параметрів для всіх кандидатів були передані до багатофакторної моделі, що дозволило створити фінальний рейтинг.
Проект тривав майже рік. В ньому були задіяні понад 150 осіб: програмісти, дизайнери, історики, шевченкознавці тощо.
Ми дуже щасливі, що сучасні технології дозволяють робити те, про що раніше можна було тільки мріяти.
Мене звати Тарас Шевченко. Цей голос повністю синтезований нейронною мережею і створений на основі згадок людей, які знали мене особисто. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.
З аудіозапису голосу Шевченка, який був створений штучним інтелектом, було відтворено його голос нейромережею за допомогою технології клонування. Також намальована 3D-модель за його портретом і була зроблена анімація з мімікою.
Я, Тарас Григорович Шевченко, народився 25 лютого, 9 березня за новим стилем, 1814 році у селі Моринцях Звенигородського повіту Київської губернії, нині Звенигородський район Черкаської області, у родині Григорія Івановича Шевченка і Катерини Якимівни Бойко. Батьки були кріпаками магната генерал-лейтенанта Василя Васильовича Енгельгарда, поміщика, що володів 50 тисяч кріпаків і був власником близько 160 тисяч десятин землі. Через рік після народження мене родина переїздить із Моринців до Кирилівки. У ній, окрім мене Тараса, було шість дітей старші: Катерина та Марія, брат Микита, молодші Ярина, Марія, брат Йосип. 1843 року змальовую свою хату в Кирилівці, де провів своє дитинство. У восьмирічному віці батько віддав мене до школи до кирилівського дячка, вчителя Павла Рубана. 1823 року, коли мені було 9 років, померла мати. Батько одружується вдруге на Оксані Терещенко. В 1825-го помирає батько. Коли, залишившись сиротою, я був малий, деякий час жив у дядька Павла, який став опікуном сиріт. Згодом іду школярем-попихачем до кирилівського дяка Петра Бугорського, де моє життя було постійно напівголодним. Звідти тікаю у Лисянку до диякона-живописця, а згодом у село Тарасівку до дяка, маляра, але дяк відмовив мені, утративши надію стати маляром. Потім повертаюся до Кирилівки пасти громадську череду. Із ранніх років цікавився народною творчістю, у дяків навчився читати й писати, рано виявився хист і до малювання, який помітив маляр із села Хлипнівці, але на той час мені було вже 14 років, і зробили козачком Василя Васильовича Енгельгардта. Восени 1829 року разом з обслугою Енгельгардта виїздю до міста Вільно. Енгельгард Помітивши здібності до малювання, віддає мене вчитися у досвідченого майстра Яна Рустемаса. 1831 року, 17-річний, я приїжджаю до Петербурга, куди було переведено Енгельгарта. 1832 року Енгельгард законтрактував мене на 4 роки Ширяєву різних живописних справ, майстру. 1836 року я у складі артілі Ширяєва розписую театр у Петербурзі. Цього ж року я знайомлюся з учнем Академії мистецтв Іваном Сошенком. Пізніше відбувається знайомство з Гребінкою, Григоровичем, Венеціановим, Жуковським, Брюловим. У лютому 1837 року Товариство заохочення художників дозволило мені відвідувати навчальні класи. Квітні 1837 року Брюлов створює портрет Жуковського, який був розіграний у лотереї за 2500 карбованців. За ці гроші було викуплено мене з кріпацтва. 25 квітня 1838 року на квартирі Брюлова мені була вручена Жуковським відпускна. Цього ж року мене було офіційно зараховано стороннім учнем до Академії мистецтв. 1838 року знайомився із художником Штернбергом. У січні 1839 року зарахували пансіонером Товариства заохочення художників, а згодом у квітні нагородили срібною медаллю другого ступеня за малюнок з натури. Наступного року мене було нагороджено срібною медаллю другого ступеня за першу картину олійними фарбами «Хлопчик-жебрак дає хліб собаці». У цей період життя мене захоплює і літературна творчість. Мною була написана балада «Причинна», поема «Катерина», елегія «На вічну пам'ять Котляревському», поезія «Тополя» до Основ'яненка. 1840 року побачила світ збірка «Кобзар», що містила 8 творів: «Думи мої», «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка», до Основ'яненка, Іван Підкова, «Тарасова ніч». Наступного року вийшов альманах «Ластівка» із 5 творами. Баладою «Причинна», поезія «Вітре буйний», на вічну пам'ять Котляревському, «Тече вода в синє море». Першим розділом поеми «Гайдамаки» Галайда окремим виданням вийшла поема «Гайдамаки». У вересні того ж року мене відзначено третьою срібною медаллю другого ступеня за картину «Циганка-ворожка».
Виходять малюнки «Козацький бенкет», «Натурниця» та низка портретів. Я ілюструю чимало художніх творів. Була написана «Марія», малюнок до поеми Пушкіна «Полтава» 1841, до оповідань Квітки Основ'яненка «Знахар», Надєждіна «Сила волі». Наступного року зустріч Тараса Бульби з синами до повісті «Тарас Бульба». Визначним є картина олійними фарбами «Катерина» цього року. Захоплюючись театром, пробував свої сили і в драматургії. 1842 року з'явився уривок із п'єси «Никита Гайдай», написаної російською мовою, та поема «Слепая». Наступного року завершив драму «Назар Стодоля». 1844 року у Петербурзі окремим виданням вийшла поема «Гамалія». 19 травня 1843 року я разом із Євген Павлович Гребінкою їду в Україну, зупинився в Качанівці, яка належала Тарновському. Із Качанівки я виїжджаю до Києва, де виконую кілька малюнків історичних пам'яток. Під час перебування у Києві познайомився з Пантелеймоном Кулішем та з художником Сенчило Стефановським, із яким вони 1846 року брали участь у розкопках могили Переп'ятихи біля Фастова. Із Києва я поїхав до Гребінки в убіжище біля Пирятина, а звідти до села Мойсівки, де знайомився з Олексієм Капністом, Платоном Лукашевичем. Разом із ними побував у Яготині в маєтку Рєпніних. На деякий час я знову приїжджаю до Києва, потім відвідую Запорізьку Січ, острів Хортицю, села Покровське, Чигирин, Суботів. У серпні 1843-го у селі Березівка побував у Платона Лукашевича. У вересні я відвідую Кирилівку, зустрічаюся з братами і сестрами, пишу малюнок «Хата батьків» в селі Кирилівці. В Україні зробив чимало ескізів олівцем до задуманої серії офортів «Живописна Україна». З Кирилівки їду на Березань, де пишу вірш «Розрита могила». Деякий час живу у Ісківцях у Афанасьєва Чужбинського, роблю спроби перекладати твори польських поетів. Із жовтня 1843 року живу переважно в Яготині у Рєпніних. Тут я роблю на замовлення дві копії портрета Варварі Рєпніній, малюю дітей Варварі Рєпніній та автопортрет, пишу поему «Тризна», яку присвячую Варварі Рєпніній, знайомлюся із сестрами Псьол.
Із Яготина їздив у Лубни, Пирятин, Березову Рудку, Ковалівку. Залишивши Яготин, я відвідав Мойсівку, побував у Якова Бальмена у Линовиці, де бачив альбом моїх віршів Тараса Шевченка, переписаний латинським алфавітом та ілюстрований Яковем Бальмен і художником Михайло Башил. Побував я у селі Турівці у маєтку Миколи Маркевича, відвідав Київ і на початку 1844 року виїхав до Москви, де знайомився з істориком Бодянським, Шафариком, зустрівся з Щепкіним. Пишу поезію «Чигирине, Чигирине». Із Москви я виїхав до Петербурга. У листопаді 1844 року побачив світ перший випуск «Живописної України», до якого увійшли 6 офортів. У Києві, Видубицький монастир у Києві, старости, Судня Рада, Дари Богдановії українському народові, казка. Закінчую поему «Сова», створюю поему «Сон», поезії «Дівичої ночі», «У неділю не гуляла», «Чого мені тяжко», «Чого мені нудно», «Заворожи мені, волхве» та вірш Гоголю. У березні 1845 року я закінчив навчання в Академії мистецтв. Мені було присвоєно звання некласного художника. У кінці березня виїжджаю до Москви, де зустрічаюся зі Щепкіним та Бодянським. У квітні приїжджаю в Україну, щоб постійно тут жити і працювати. 22 квітня прибув у Київ, де зустрівся із Максимовичем. Одержавши від Київської археологічної комісії доручення зарисувати історичні пам'ятки, вирушаю на Звенигородщину. У Густинському монастирі виконую кілька малюнків. У середині серпня приїжджаю до Переяслава, де змальовую кілька пам'яток. Відвідавши село Андруші, я малюю дві сепії. Андруші. У вересні 1845 року гостюю у Кирилівці. На початку жовтня я приїхав у Миргород. Тут написав поезії «Не женися на багатій», «Не завидуй багатому» та містерію «Великий льох». У Переяславі, де живу у Козачковського, я пишу поеми Наймичка, Кавказ, вступ до поеми «Єретик», завершені твори 1843-1845 років я об'єднав у альбом «Три літа». Наприкінці листопада їздив до Києва, а незабаром мене офіційно затвердили співробітником Київської археологічної комісії. Наприкінці грудня, тяжко хворий, я приїхав до Переяслава, там написав заповіт. У січні-лютому їздив на Чернігівщину. Навесні деякий час жив у Києві, познайомився із членами Кирило-Мефодіївського товариства Костомаровим, Гулаком, Посядою, Марковичем, Пильчиковим, Тулубом, зустрівся із Білозерським. У вересні я виїхав на Поділля і Волинь збирати перекази і пісні та описувати історичні пам'ятки. У кінці жовтня повернувся до Києва. У січні 1847 року побував у Борзні, Оленівці, у березні жив у Седневі, у Андрея Івановича Лизогуба. Наприкінці березня почались арешти членів Кирило-Мефодіївського товариства. Мене заарештували 5 квітня 1847 року на Дніпровській переправі, коли повертався до Києва, та відібрали збірку «Три літа». 17 квітня 1847 року мене привезли до Петербурга і ув'язнили в казематі третього відділу. Тут створив цикл поезій «В казематі» Віталію Костомарову. Чи ми ще зійдемося знову? Мені однаково. Садок вишневий коло хати. Моя участь у Кирило-Мефодіївському товаристві не була доведена, але документом для обвинувачення був альбом «Три літа». Згодом мене заслали рядовим до окремого Оренбурзького корпусу, заборонивши писати і малювати. 8 червня 1847 року мене доставили в Оренбург, а незабаром відправили в Орську фортецю. Цей шлях описав у повісті «Близнеці». В Орській фортеці з'являються нові вірші. «Думи мої, думи мої», «Згадайте, братія моя», поеми «Княжна», «Сон», «Москалева криниця» поезії Н.Н., «Мені 13-й минало», «Іржавець» Андрію Осиповичу Козачковському, «Полякам». У кінці 1847 року я відновлюю листування з друзями, знайомими, зближаюся з багатьма польськими засланцями – Фішером, Завадським, Крулікевичем, Вернером.
У першій половині 1848 року в Орській фортеці я написав чотири твори: «Анумо знову віршувать», «У Бога за дверми лежала сокира», «Варнак», «Ой, гляну я, подивлюся». У березні 1848 року як художника включили до складу Аральської описової експедиції. Тут виконав малюнки «Пожежа в степу», «Джангісагач», укріплення Раїм, вид з верфі на Сирдар'ї, урочище Раїм з заходу, укріплення Раїм, спорядження шхун, два малюнки, пристань на Сирдар'ї та інші. Восени 1849 року експедиція повернулася до Оренбурга, і я залишився опрацьовувати її матеріали. 23 квітня 1850 року мене заарештували за доносом офіцера Ісаєва. Мене відправили до Орська і там допитували. Згодом мене перевели у віддалене Новопетровське укріплення. Тут я читав періодичні видання, зустрічався з ученими і мандрівниками, які відвідували укріплення, листувався зі знайомими. Улітку 1851 року мене як художника включили до складу Каратаузької експедиції, де я здобув деяку можливість малювати. Після смерті Миколи І на мене не була поширена амністія політичним в'язням і засланцям. Лише 1857 року, завдяки клопотанню друзів, мене звільнили із заслання. Чекаючи дозволу на звільнення, я почав вести щоденник. 2 серпня 1858 року я відбув із Новопетровського укріплення, одержавши дозвіл від коменданта Ускова їхати до Петербурга. Дорогою малював краєвиди й портрети. Прибувши до Нижнього Новгорода, довідався, що мені заборонено в'їзд до обох столиць. Доброзичливий медик засвідчив мою хворобу, що дало мені можливість прожити усю зиму у Нижньому Новгороді. За зиму 1857-1858 року я створив багато портретів, малюнків, редагував і переписував у більшу книжку свої поезії періоду заслання, написав нові поетичні твори: «Неофіти», «Юродивий», «Триптих Доля», «Муза», «Слава».
Одержавши дозвіл на проживання у столиці, 8 березня я залишив Нижній Новгород і через 2 дні прибув до Москви. Тут я зустрічався з друзями, знайомився з діячами науки і культури. 27 березня прибув до Петербурга, де познайомився із Миколою Чернишевським. Жив спочатку в Лазаревського, а потім в Академії мистецтв у відведеній мені майстерні. Як художник я після заслання найбільшу увагу приділяю гравіруванню. У жанрі гравюри став справжнім новатором у Росії. 1856 року почали з'являтися у пресі переклади деяких моїх творів. На початку 1859 року вийшла збірка «Новые стихотворения Пушкіна і Шевченко». У травні 1859 року я одержав дозвіл виїхати в Україну, і за мною встановили суворий таємний нагляд. Кілька днів жив у Кирилівці, бачився з рідними. У цей період написав чимало поезій та малюнків. Я мав намір купити недалеко від села Пекарів ділянку землі, щоб збудувати хату й оселитися. 15 липня поблизу села Прохорівки мене заарештували, звинувативши у блюзнірстві. Згодом мене звільнили, але наказали виїхати до Петербурга. 7 вересня 1859 року я прибув до Петербурга. На початку 1860 року вийшов друком «Кобзар», двома накладами вийшов альманах «Хата» із дев'ятьма новими моїми поезіями, об'єднаними під редакційною назвою «Кобзарський гостинець». У журналі «Народное чтение», як лист до його редактора, опубліковано мою автобіографію. Незважаючи на фізичне знесилення внаслідок заслання, поетичні мої сили були невичерпні. 2 вересня 1860 року Рада Академії мистецтв ухвалила надати мені звання академіка гравірування. 1861 року я видав підручник для недільних шкіл, назвавши його «Букварь южнорусский». Я дбав про поширення освіти серед народу. На початку 1861 року почував себе дедалі гірше.
13 січня я одержав від Білозерського два примірники першого номера журналу «Основа», де на перших 10 сторінках було вміщено мої поезії під назвою «Кобзар». У рецензії «Современника» на цей номер журналу підкреслено першорядну мою роль в українській літературі, світове значення моєї творчості. У своєму останньому вірші «Чи не покинуть нам, небого» висловив впевненість, що моя творчість не потоне в річці забуття.
10 березня 1861 року о 5 годині 30 хвилин ранку помер Тарас Григорович Шевченко. Над домовиною Шевченка в Академії мистецтв виголошено промови українською, російською та польською мовами. Поховали поета спочатку на Смоленському кладовищі в Петербурзі. 26 квітня 1861 року домовину із тілом поета поїздом повезли до Москви. На Україну труну везли кіньми. До Києва прах Шевченка привезли 6 травня увечері, а наступного дня його перенесли на пароплав «Кременчуг». 8 травня пароплав прибув до Канева, і тут, на Чернечій тепер Тарасова горі, поета поховали. Над ним насипали високу могилу. Вона стала священним місцем для українського та інших народів світу.